7 вересня в Києві відбулися урочисті заходи, присвячені 35-й річниці створення Народного Руху України. Розпочалися заходи з урочистого віча, а саме з Державного славня України, покладання квітів, виступів учасників та спільної молитви біля пам'ятника Герою України, вірного сина української нації В'ячеславу Чорноволу. На заході були присутні голова Народного руху Андрій Корнат, який звернувся до присутніх з вітальним словом, заступники голови Народного руху України Юрій Литвиненко, голова Львівської краєвої організації Сергій Дзядик, рухівці ЗСУ, борці за незалежність України, представники обласних та районних організацій, запрошені спікери та жителі столиці. Після урочистостей біля пам'ятника члени політичної ради та центрального проводу Народного руху України на чолі з головою партії Андрієм Корнатом відправилися на засідання політичної ради, де розглянули ряд питань. Рухаємося разом до перемоги.